Росіяни під Авдіївкою вже втратили батальйон бронетехніки, але не досягли серйозного тактичного успіху. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Зазначається, що російські війська посилили свої атаки у районі Авдіївки. Проте станом на 12 жовтня не забезпечили серйозного прориву під Авдіївкою і навряд чи відсічуть українські сили в місті. За даними аналітиків, російські війська захопили 4,5 квадратних кілометри території з різних напрямків навколо Авдіївки з 10 жовтня і знаходяться на відстані понад 3 кілометри від української наземної лінії зв'язку з півдня і понад 5 кілометрів на північ від Авдіївки. Тому заяви Росії про просування за ці відстані ймовірно перебільшені. Командування Росії стверджує, що окупанти завоювали додаткові території поблизу Авдіївського коксохімічного заводу, захопили ділянку залізниці на південь від Авдіївки і просувалися містом. Але в Інституті вивчення війни не можуть підтвердити ці заяви. Водночас, судячи з геолокаційних кадрів, Росія під час наступу біля Авдіївки вже втратила бронетехніку у кількості щонайменше батальйонної тактичної групи. Про те, що втрати окупантів зростають, свідчать дані Генштабу ЗСУ. Станом на 13 жовтня українські військові за добу ліквідували ще 1030 російських солдатів, 26 танків, 49 бойових броньованих машин та 44 артилерійські системи. Про провал наступу росіян розповідає і політтехнолог Михайло Шейтельман.
Наши защитники на Авдеевском направлении отразили все атаки врага и не допущены потери рубежей и позиций.
Шейтельман зазначає, що ЗСУ знищують величезну кількість російської техніки. Масштаби втрат російських військ б'ють рекорди.